Вітаю вас, дорогі друзі, зі святом Трійці, зі святом сходження Духа Святого на землю. І також в цей день Господь заснував свою церкву. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні згадуємо події, коли Дух зійшов на землю. Цю історію, ці події описує Лука в другому розділі книги «Дії святих апостолів». І пастор розпочинав сьогодні служіння саме з цього уривку, саме з цих подій, те, що ми сьогодні згадуємо, те, що ми сьогодні святкуємо. Коли єврейський народ збирався в Єрусалимі, всі набожні люди збиралися в один із трьох паломницьких свят для святкування свого свята, свята жнив. І у цей день, у цей час, коли так багато людей, так багато мужів Божих, мужів ізраїльських перебували в храмі, перебували в одному місці, саме в цей час Господь являє свою славу, Господь являє самого себе у вигляді Духа Святого і робить те, що Він пообіцяв. Він сказав, як коли я піду, то прийде Утішитель. І ми сьогодні, друзі, про це говоримо. Говоримо про сходження Духа Святого, про Його функції, про те, що, як Він робить у нашому житті. ХХ століття багато хто називає століттям Духа Святого. Чому? Тому що коли ми згадуємо минуле століття, ми можемо побачити, що це було таке століття, коли багато уваги приділялося проповіді Євангелія. Згадуючи історію, ми можемо згадати багато різних проповідників, братів, таких сильних братів, які зробили такий особливий вклад у проповідь, у розповсюдження Слова Божого в Євангеліє, і в цьому був присутній Дух Святий. Чому, друзі, я сьогодні про це згадую? Тому що свято Трійці, воно одно із найважливіших християнських свят. І названо воно так в честь сходження Духа Святого на землю. Три іпостасі Святої Троїці, Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, існують в єдності, творячи світ і освячуючи його своєю благодаттю. Хтось з богословів сказав: намагатимешся зрозуміти Трійцю, втратиш розум. Будеш ігнорувати Трійцю, втратиш душу. Події, друзі, які ми читаємо у другому розділі книги «Дії святих апостолів», вони описують, як Дух Святий зійшов на землю і Господь утворив церкву, утворив свою церкву. Але що, друзі, передувало перед цим?
Прошлої неділі ми частково згадували свято Вознесіння нашого Господа Христа Ісуса, коли Христос був розіп'ятий, коли Він помер, Він воскрес, а потім Він деякий час перебував з учнями своїми на землі, але Він їх попереджав, що я буду забраний, мені прийдеться, я вознесуся, піднестися. І він каже, що і він в той час він дав обітницю, що прийде Дух Святий. Оскільки Дух Святий, він є з однією з іпостасю з триєдиного Бога, Святої Трійці, особливим чином хотілося поговорити сьогодні про його особливості, про його справи. Чому? Тому що щоб Дух Святий – це особистість, це не просто і щось таке для нас незрозуміле, це особистість як Бог Отець, як Ісус і особистість Дух Святий. Тому Він має щось робити, Він може щось робити. Він робить і сьогодні тут зараз, як і робив 2000 років тому, коли тільки зійшов на землю. Хочеться поговорити про його функції, про те, що Дух Святий, які функції Він виконує сьогодні тут на землі, тут сьогодні посеред нас, в нашій церкві і в нашому житті. Сьогодні ми маємо той час, друзі, коли ми можемо нагадувати собі те, що колись відбувалося, нагадувати те, для чого воно відбувалося, яке значення воно має сьогодні для нас. Ми згадуємо ту подію, яка неодноразово була проговорена самим Христом. І Христос, коли перебував зі своїми учнями, Він про це неодноразово говорив. Євангеліст Іван, він неодноразово описує цю ситуацію, коли сам Христос, він говорить своїм учням, що йому треба буде піти. І він говорив це учням, і він заспокоював їх, що прийде втішитель, він говорив. Він навіть сам казав, що краще для вас, щоб я пішов. Тому що якщо я не піду, то не прийде втішитель, не прийде Дух Святий на землю. І коли про це Ісус говорив, про Дух Святий, Він говорив про одну із задач, про одну із функцій Духа Святого, яку Він буде виконувати тут на землі, коли Він прийде на землю. Він говорив, що Дух Святий, Він навчить або нагадає нам. Навчить нас тому, чого ми не знаємо, те, що для нас було десь колись закрите, або нагадає про те, що ми знали, но, можливо, забули. І от Ісус каже, що Дух Святий, Він прийде і вам це нагадає. І от свято Трійці, те, що ми сьогодні святкуємо, це те, в принципі, про що ми вже неодноразово чули. Це те, про що ми вже знаємо. Але якщо ми щось забули, то Дух Святий нам сьогодні особливо це нагадає. Читаючи Євангеліє від Івана, 16 розділ, ми читаємо з 7 по 11 вірш. Ісус Христос, перебуваючи зі своїми учнями, Він говорить їм наступне.
Але істинно кажу вам, краще для вас, щоб я пішов. Якщо я не піду, заступник не прийде до вас. Але якщо я піду, то пошлю його до вас. Коли він прийде, то викриє світ про гріх, праведність та суд. Про гріх, бо люди не вірять у мене. Про праведність, бо я йду до Отця, і ви вже не побачите мене. І про суд, бо правитель цього світу вже засуджений. Ісус говорить про події, які мають відбуватися, і Він говорить про важливу місію Духа Святого, яку Він буде виконувати тут на землі, коли прийде на землю. І от восьмий вірш ми читаємо, Ісус каже, коли Він прийде, то викриє світ. В різних перекладах от слово викривить, у нас написано виявить, обвинуватить, докорить, різні функції Духа Святого. <clears throat> Ось таким словами Христос нагадує про те, що має робити Дух Святий тут на землі. В нашому житті буває, друзі, таке, що ми з вами вже щось знаємо. Дивлячись на якусь ситуацію, на якусь історію, вона нам здається вже знайома. Але, щоб нам було зрозуміло, я хочу для прикладу візьмемо таку ситуацію, коли відбувається суд. Коли слідство збирає різні обвинувачення, вже дослідили повністю цю справу, всі за, всі проти, опитали всіх свідків, вже вроде би, якби все зрозуміло, можна виносити вирок. Але тут з'являється інший свідок, який приносить щось нове, показує на якусь іншу річ, яка може змінити хід цієї справи, яка може змінити рішення цього суду. Тому що ця інформація, яку він приніс, вона може змінити рішення суду. І от щось подібне, друзі, прийшов зробити Дух Святий на землю, тут на землі, щось дати нам якусь нову інформацію, можливо, про яку ми знали, але забули. Перше, друзі, про що б я хотів поговорити, це читаємо 8-9 вірш. Ісус каже, коли Він прийде, то викриє світ про гріх, праведність та суд. Про гріх, бо люди не вірять у мене. Цікаве те, що Господь, друзі, гріхом називає невір'я. Ми з вами звикли, що гріх, що це таке, щось таке, не дуже хороше. Вбив людину – це гріх, вкрав щось – це гріх. Але саме Господь, Він називає невір'я гріхом. Христос говорить до своїх учнів, які тоді знаходились поруч з Ним, які повірили в Христа, які пішли за Христом і, можливо, залишили своє життя, свої сім'ї, свій комфорт, вони пожертвували заради Христа. І от коли Ісус їм це от говорить, можливо, воно для них і не зовсім актуально. Але Господь говорить про цей світ, про ті обставини, в яких знаходяться учні, в яких живуть учні. І Він говорить, що коли прийде Дух Святий на землю, Він виявить або осудить цей світ за гріх невірства, за невірство, за те, що вони не повірили в Христа.
І оце невірство Господь називає гріхом. І читаючи євангельські події, ми можемо згадати, що коли ми бачимо, як жив Христос, Він ходив по землі, Він робив багато добрих справ. Він лікував людей, Він проповідував, допомагав людям. І люди, бачивши все це, це для них було дуже таке свідоцтво важливе. От бачивши все це, треба було увірувати в Ісуса Христа. Це було свідоцтво для людей, що саме Він є Месія. Але ми знаємо, що багато хто з людей цього не зробили. Не зробили ті, які знали Писання, не зробили ті, які чекали Месію, які розбиралися в пророцтвах, вони цього не зробили. Вони не прийняли Ісуса Христа як свого Месію. Вони навпаки звинуватили Його, звинуватили у великому гріху, сказавши, що Він є богохульник, що Він є той, хто присвоює собі звання Бога, а насправді є просто людиною. І ми знаємо, що в кінці кінців, коли вони його стратили, вони звершили над ним покарання за той гріх, який вони йому і присвоїли. І Христос от говорить до своїх учнів, що коли прийде Дух Святий, то Він виявить, Він покаже цей гріх, який вони зробили. Він нагадає їм те, що вони вчинили. Він виявить оцей гріх, коли вони, не повіривши йому, не прийнявши його як Месію, як Спасителя. І ми дійсно бачимо, що все це відбувалося вже пізніше, в другому розділі Дії святих апостолів, коли Петро говорить свою першу проповідь до людей, наповнений Духом Святим, і тисячі людей, вони його слухають, і вони каються в своїх гріхах, каються в своєму невірстві. Друге, друзі, про що говорить нам цей уривок, 10-й вірш читаємо. Про праведність, бо я йду до Отця, і ви в мене вже не побачите. Ми пам'ятаємо, коли Христос підносився, Він сказав, що Він йде до Отця. Його місія на землі тут закінчилася. Його чекала нова місія там, на небі. І Він нам про це говорив, що в нього є нова місія. Більше того, коли Христос ходив по землі, Він сам про це говорив. Ми читаємо це в Слові Божому, що Він пішов на небо і знаходиться по правицю Отця. На жаль, багато людей не захотіли цього почути. На жаль, багато людей не захотіли цього прийняти, не повірити в те, що Христос говорив правду, не повірити в те, що коли прийде Дух Святий, Він виявить оцю неправду і в те, що дійсно Христос не брехав, а що Він після Вознесіння буде на небесах зі своїм Отцем. Дух Святий відкриває сьогодні цю правду для людей. Дух Святий, Він відкриває істину для людей, для нас про те, що говорив Ісус, коли був на землі. Дух Святий, Він сьогодні підтверджує всі слова Ісуса, підтверджує все те, що ми читаємо у Слові Божому.
Можемо згадати, коли Степана побивали камінням в початку книги «Дії святих апостолів», ми бачимо, що коли його побивали, Дух Святий йому відкрив реальність іншого світу. І Степан говорить, я бачу вже Ісуса з Отцем на небесах. Дух Святий робить свою працю, Він відкриває реальність духовного світу. Коли розпинали Ісуса римський сотник, апостол Павло, який гнав церкву, коли Дух Святий їм торкався, він теж відкривав їм те, що вони визнавали Христа Месією. Дух Святий відкриває нам і підтверджує те, що написано у Слові Божому, підтверджує те, про що попереджав Ісус, те, про що наставляв Ісус своїх учнів. І третє, друзі, 11 вірш. І про суд, бо правитель цього світу вже засуджений. Третя істина, яку відкриває Дух Святий, друзі, що є зло. І нам буває так здається, що зло воно перемагає, що воно домінує, що воно набирає сил. Але Слово Боже, воно каже, що зло переможено. <clears throat> Коли ми читаємо про Воскресіння Ісуса Христа, апостол Павло пише, що смерть переможена, що гріх переможено. Чому? Тому що Христос своєю смертю переміг, і тим переміг і дьявола, і все зло, і воно вже засуджено. Так само сьогодні, друзі, Христос нам показує, Дух Святий нам сьогодні показує, якщо людина не прийме Ісуса Христа у своє життя, вона буде засуджена, вона буде покарана за цей гріх невірства. Тому, виходячи, друзі, з цих думок, я хочу, щоб ми подивилися на події того другого розділу, подивилися на апостолів, коли відбувається ця подія, коли сходить Дух Святий на землю, сходить на тих людей, які там зібралися, і вони що починають робити? Вони починають проповідувати. І перша проповідь апостола Петра, ми не будемо її перечитувати, я вам раджу перечитати другий розділ самим вдома, щоб нагадати собі ці події, нагадати собі те, що відбувалося. І коли ми побачимо, що коли якраз Петро виходить проповідувати, він говорить про ці три речі, про які ми тільки що говорили. Он осуджує тих людей, тих євреїв, які там стояли роки, які не повірили в Ісуса Христа, які розіп'яли Його. І вони його слухали, і Він їм говорить, цього Христа, в якого ви не повірили, ви і розіп'яли. І Він осуджує їх, показує їм самим на їхній гріх невірства.
Потім Петро нижче він цитує Давида і говорить, що після того, як Христос піднесеться, Він буде знаходитися, сяде праворуч Отця на небесах. І він свідчить про це людям. І люди розуміють це, коли слухають проповідь Петра, Дух Святий производить в них свою працю, Дух Святий торкається їхніх сердець. І люди починають питати, що ми маємо робити, що нам тепер робити з цим. І Петро їм говорить, що потрібно прийняти Ісуса Христа в своє життя, потрібно прийняти Месію, тому що якщо ви цього не зробите, на вас чекає суд. І коли ми бачимо, як Петро проповідує свою першу проповідь, ми розуміємо, що працює, друзі, Святий Дух. Він звершує свою роботу, як звершував тоді, 2000 років тому, так і сьогодні, тут, в нашій церкві, він звершує свою роботу з кожним із нас. Для того він і прийшов на цю землю. Тому я хотів би, друзі, щоб ми на кінець, щоб ми поставили для себе питання. Апостол Павло, коли пише до Тимофія, він пише, щоб кожна людина була досконала і на всяку добру справу була готова. І ми, як християни, сьогодні повинні бути з вами готовими, щоб звершувати те, до чого ми всі були з вами покликані. Якщо сьогодні в нас живе Святий Дух, той, про кого ми сьогодні говоримо, про кого ми читаємо, за кого ми дякуємо Богові, що Він прийшов на землю, що Він сьогодні є у нашому житті, то давайте перевіримо, чи дійсно Він є сьогодні у нашому житті. Чи звершуємо ми сьогодні те, до чого покликав нас Святий Дух, до чого Він прийшов на цю землю? Чи звершив Він сьогодні те, що Він хоче звершувати, чи звершив Він сьогодні це через нас? Чи відкриті ми для того, щоб Дух Святий Він сьогодні діяв у нашому житті? Чи справді ми проповідуємо людям і говоримо людям про те, що про оцей гріх невірства, що якщо люди не приймуть Ісуса Христа, не увірують в Ісуса Христа, що буде покарання? Чи показуємо ми сьогодні для людей вихід в Ісусі Христі, який не помер, не залишився в гробі, а піднявся на небеса і зараз знаходиться по правицю Отця? І в ньому сьогодні є наше спасіння. Всі ті, хто приймають Його у своє життя, ми кожен маємо сьогодні спасіння через Ісуса Христа і в Ісусі Христі. Чи говоримо ми сьогодні людям, чи дозволяємо ми сьогодні, щоб Дух Святий говорив сьогодні до людей через нас про цю істину, що прийшов Дух Святий на землю і що буде з людьми, якщо вони залишаться у цьому своєму гріху невірства.
Тому, друзі, хай Господь благословить нас, щоб Дух Святий, Він діяв у нашому житті. Діяв через нас, через нашу церкву, щоб ми були відкриті для людей, щоб нагадували людям про цей гріх невірства, про Христа і про те, що життя без Христа, воно приведе нас на осуд. Хай Господь нас в цьому благословить і допоможе нам. Амінь.